Всім привіт! Сьогодні готую напійзчерешні на зиму. Так само можна на зиму такий самий напій робити із вишні. Для напою мені потрібно 2 стакани черешні, я зважила це 300 грамів, 250 грамів цукру, це 1,5 стакани, 1 чайна ложка лимонної кислоти зважила для вас 5 грамів. Та вода, це все буде на один бутиль, тобто десь 2,5 літри в середньому води піде. Бутиль обов'язково попередньо та кришку стерилізую. От у мене це вже готово. Ставлю кип'ятитися воду. До стерилізованої банки відправляю нашу перемиту попередньо і перебрану черешню. Додаю лимонну кислоту, додаю цукор. Та заливаю кип'яченою водою. І все, і закручую. Все, тепер перевертаю на кришку, закутую і до повного остигання воно в мене стоїть закутане в рушниках. І потім в погріб чи в кладовку. Ось такий дуже простий та дуже смачний напій з вишень у мене вийшов. З вишень чи черешень, рецепт абсолютно однаковий. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!